Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про проект новий, де можна заробляти в U S D T, друзі. Е, Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль. І код приглашення, друзі, у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылці. <clears throat> Також можна пройти реєстрацію по номеру телефону, як кому угодно. Також, друзі, у нас є канал, є підтримка. Якщо вам щось може буде непонятно по проекту чи цікаво, можете обращатись. Е, І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет. Е, Ви, в принципі, всі знаєте, як ці проекти працюють, так що завжди будьте акуратні. І так, давайте війдемо в кабінет. Е, І так, дивіться, у нас виходить тут V I P один, ну, V один, я буду казати, V I P один, яка різниця. десять U S D T, ежедневный доход один долар, V два у нас тут вісімдесят, е, ежедневный доход дванадцять і так далі. Тобто зараз ми це все побачимо. Партнерська програма у нас чотирнадцять, чотири і один, виходить, дохода. Е, Якщо ваша команда, допустим, несе тисячу, ви отримуєте сто сорок, це чотирнадцять відсотків. Якщо під чотири відсотки внесуть тисячу, ви отримуєте сорок. І так, друзі, далі. Е, Так, давайте е, я крутану колесо, виходить, і зможу отримати, виходить, бонус. Так як я поповнився, перейшов на V I P один. Якщо ваша команда поповнена на вісімдесят U S D T, друзі, ви то зможете, зможете отримати бонус. Так, е, по проекту, дивіться. Тут у нас є перезарядка. Е, кошельки у нас тут B E P двадцять U S D T, T R C двадцять, T R X, B N B і B E P двадцять U S D S. Тобто, допустим, я заходжу через B E P двадцять, скопіювала десь е, кошелька, поповнились, допустим, ту суму, якщо V I P один, то десять, якщо V I P два, то, то вісімдесят. Е, дивіться, виходить. Після того, як ми поповнились, нажимаємо "поповнення счета завершено". В течение від одного до трьох минут, друзі, кошти поступають вам на баланс. І точно так само через остальні кошельки, без різниці. Я думаю, кожен, в принципі, з вас знає, хто має заходити, хто не має заходити, це таке. Е, далі, приложення в нас є. Ось, хто хоче, може скачати приложення, профіль компанії, в принципі. Кому цікаво, можете зайти почитати. Тобто тут так само, в принципі, описується, е, який ви доход, допустим, можете отримати з компанії. Е, так, дивіться, V I P один, виходить, десятка, V I P два вісімдесят, е, V I P три двісті шістдесят і так далі, друзі, по V I P. Проект свіжий, е, тільки сьогодні старт, виходить. Е, І так, давайте виповнимо на сьогодні моє завдання. Для того, щоб отримати, друзі, доход, обов'язково будемо перевіряти проект на платежоспособність. Як бачимо, в мене є одне завдання, виходить, на долар п'ятдесят. Нажимаємо "Завершить". Так, все, завдання успішно завершено. Е, Завтра, друзі, виходить, я можу перейти і опять отримати завдання і отримати доход. Далі в нас іде команда. <clears throat> Наш е, реферальний код, наша реферальна ссылочка, тобто можемо приглашати друзів в команду для того, щоб отримати дополнительный доход. чотирнадцять, чотири і один. В принципі, тут адміни платять постійно, надо, получается, якщо приглашаєш команду, то будуть платити, якщо ні, то можуть е, заблокувати виплату. В принципі, я думаю, всі це знають.
Так, дивіться, V I P один. Е, розблокировка всього десять, е, долар п'ятдесят я буду отримувати кожен день, общая прибыль двісті сімдесят. V I P два е, вісімдесят, е, доход получается дванадцять сорок. Е, V I P три е, двісті шістдесят, е, сорок один шістдесят в день доход і так далі, друзі, дивіться, по V I P виходить. Чим більший V I P, тим більша доходність виходить. Е, так, давайте, друзі, тепер перейдемо в мій кабінет. Обязательно будемо зараз е, заказувати виплату, перевіряти, виходить, проект. Е, як бачимо, мене доступно три, ну, долар п'ятдесят це, виходить, виводний, і то, е, виходить, мій приз, який я виграв в рулетку. І так, е, дивіться, друзі, по проекту, що я вам хотів ще показати. Так, у нас тут є перезарядку, ми теж можемо, дивіться, зробити з кабінета, то есть, е, фінансові записи можемо подивитися тут ось, як бачимо, е, мій доход виходить долар п'ятдесят, базовий аккаунт. Е, счет для виводу теж долар п'ятдесят, то есть, і V I P один е, я заходив, виходить, на десятку. Все, давайте, друзі, будемо перевіряти проект на платежоспособність. В принципі, по проекту все понятно. Тут ви можете змінити пароль. Ось тут я вам показував е, рулетка, то есть, якщо поповняється ваша команда на вісімдесят, то есть ви отримуєте доход. Все, давайте будемо виводити. Ось B E P двадцять U S D T. Я заранее скопіював адрес, друзі, щоб не тягнути відео. Все, нажимаємо B E P двадцять U S D T, вводимо один, вибираємо так само один п'ятдесят. І давайте, друзі, будемо заказувати виплату. Так, мінімальна сума тут у нас составляє всього один U S D T. Е, в принципі, в таких проектах кошти приходять швидко. Все, нажимаємо «Подтвердить» і чекаємо, доки кошти нам поступлять на баланс. Все, вывод средств, дивіться, друзі, успішний. Е, чекаємо поступлення. У мене не завжди буває приходить е, увідомлення, то есть, все, як бачимо, в тринадцять тридцять два п'ятдесят дев'ять, ну, тридцять три, можна сказати, я вивів. Е, кошти вже відправились мені на кошелёк, як бачимо, долар п'ятдесят. В принципі, я думаю, вже можемо перейти на кошелёк, кошти вже повинні бути на кошелькові. Так само, друзі, я вам показував техподдержка ось тут. Е, в принципі, я думаю, тут нічого сложного немає. І так, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було сімдесят двадцять п'ять. Е, чекаємо зараз, друзі, я введу пароль. І перевіримо. Е, так. Так, все успішно. <clears throat> Друзі, як ми бачимо, кошти нам зарахувались. Е, і так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Е, все, дивіться, долар і п'ять мені прийшли, виходить, все без проблем. Так що, друзі, кому цікаво, можете заходити заробляти. Нікого не заставляю, дивіться самі. Ось виплата сьогодні в тринадцять тридцять два, тобто кошти мені прийшли швидко, можна сказати. Сразу я заказував в тринадцять, е, що в нас там було, тридцять. Считайте дві минути, і кошти вже на балансі. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.